Процес дослідження проводимо наступним чином. Вмикаємо стенд. При цьому подається напруга живлення на тепловий об'єкт, про що нам свідчить загоряння світлодіода. Загорівся шостий світлодіод. Піч почала грітися. Процес нагріву печі записується на діаграмну стрічку 3 на 3 та СУ4. Як бачите, зараз піч вже встигла нагрітися до верхньої межі і світлодіод погас. Це свідчить про те, що піч почала остигати. Зараз вона трохи пройде процес перерегулювання. В момент погасання печі ми маємо поставити помітку на нашій діаграмній стрічці. І будемо чекати, поки наша піч буде остигати. Коли вона остигне до нижньої межі, включиться наш світлодіод. Після цього знову наша піч почне грітися. Коли вона гріється знову до верхньої межі, світлодіод виключиться. Піч знову почне остигати. Таким чином наша піч буде весь час, значить, створювати вимушені автоколивання біля середнього, умовно середнього значення. Таке дослідження ми маємо виконати при трьох ступенях обдуву печі. 0% на поплавку ротаметра, 50% та 100%. Причому на кожному ступені обдуву ми маємо дослідити два повних автоколивання. Чим вони будуть відрізнятися? Коли у нас мала ступінь обдуву, тобто поплавок ротаметра знаходиться на нульовій відмітці, то у нас дуже велика швидкість нагріву печі, але повільно вона буде остигати. Коли у нас буде середня ступінь обдуву, то піч буде створювати рівноплечі автоколивання. Тобто приблизно час нагріву буде співпадати з часом остигання. А коли у нас буде велика ступінь обдуву, все буде навпаки. Піч буде дуже повільно нагріватися, але дуже швидко остигати. Чим відрізняється один режим дослідження від другого режиму дослідження, це буде показувати наша запис на діаграмній стрічці. Тобто на кожну ступінь обдуву треба зняти повних два автоколивання нашої печі.
В моменти включення та погасання світлодіоду, як я вже казав, треба ставити помітки. По цим поміткам далі треба буде побудувати вхідну хвилю релейного регулятора. Тобто, коли ви бачите, тут на нашій діаграмній стрічці відключилась наша піч, погас світлодіод. Тобто наш регулювальний вплив зайняв нижнє крайнє положення. Коли включиться світлодіод, то, значить, релейний вплив займе верхнє крайнє положення, тобто максимальний регулювальний вплив буде. І так треба ставити помітки включення та виключення нашого релейного регулятора. Я нагадую, що в цій нашій лабораторній роботі використовується найпростіший двопозиційний регулятор. Бачите, зараз піч включилася, про що свідчить світлодіод. І в цей час ми поставили мітку на діаграмній стрічці. Бачите, це, значить, пора самописця нашого показчика почала рухатись, значить, знов в сторону нагріву. Тепер дивіться, у нас кут нахилу нагріву значить більш гострий, ніж кут остигання. Тобто при малому ступені обдуву, коли наш поплавочок знаходиться на нульовій відмітці, наш регулятор дуже швидко гріється і дуже повільно остигає. Зараз ми знімаємо другу нашу півхвилю, другу хвилю коливань, і коли вона досягне середнього значення, ось бачите, вже відключився світлодіод, я ставлю мітку знов на діаграмній стрічці і, значить, буде остигати. Що треба знати для виконання цієї роботи? Треба знати швидкість руху діаграмного паперу. Я тут напишу, щоб ви бачили, так сказати, яка вона буде. Значить, 200 міліметрів, значить, за годину. За годину. Ну, значить, якщо більш так сказати просто, то це десь у нас один маленький такий квадратик 45 секунд займає. Треба знати розмах нашої шкали. Оскільки це мілівольтметр, його шкала, бачите, ця шкала 10 мілівольт. Тобто це 10 мілівольт. 10 мілівольт. Так? Треба знати температуру холодного спаю для Кормель-Капелевого градуювання. Тобто використовується Кормель-Капелева термопара для вимірювання температури в нашій печі. Зараз ці позначення, поки остигає наша піч, я запишу на діаграмній стрічці, щоб тут було видно. Це нульове, чому дорівнює, та поправка дельта Е Чому вона дорівнює? Зараз подивимося, яка температура в нашій лабораторії за допомогою вторинного приладу, який показує температуру. Будемо казати, що температура вільних кінців більш співпадає з температурою в нашій лабораторії. Зараз я підходжу до іншого. Ось ми підійшли до дуже цікавого приладу, який вимірює температуру та вологість нашої лабораторії одночасно, ІРТВ 5215. І він показує, що зараз у нас в лабораторії температура 21,1 градуса, вологість 44%. Цій температурі відповідає поправка на температуру вільних кінців, дивимось 20, 21%, 1, 3 градус 1,38 мВ, яку ми визначаємо по таблиці поправок для кремель капелевої термопари ТХК. Бачите, так показано. Зараз ми записали на діаграмній плівці, що Т0 дорівнює 21,1 градуса Цельсія, а цій температурі вільних кінців відповідає поправка 1,38 мВ для кремель капелевої термопари. І зараз подивимось, як буде працювати наша піч, коли встигне знов до нового нижнього значення. Якраз підходимо до точки переключення. Наш показчик підійшов майже. Ось загорівся світлодіод, який каже про те, що знов на нашу піч подано напругу керування. Ну, про те, що працює напруга керування, свідчить і стрілка мікроамперметра, яка показує, який струм подається на нашу піч. І дивіться, не мікроампери, значно більше струм подається, але мікроамперметр просто свідчить про те, що подається напруга. До речі, зараз ми досліджуємо процес релейного керування за допомогою приладу КСУ-4. Поруч зі мною, як я казав вже, ще один прилад є, який дозволяє теж здійснити релейне керування, але Значить, більш високої якості. І він також дозволяє здійснити процес аналогового керування, тобто безперервного керування. Ми далі подивимося, чим відрізняється один процес керування від іншого процесу керування. Зараз знову відключився наш вихідний сигнал релейного регулятора від печі, почався новий процес остигання печі, і коли вона температура печі досягне температуру середнього значення, ми здійснимо переключення навантаження на піч, піднявши поплавок ротаметра на відміточку 50%. Зараз наша температура печі досягла середнього значення, і ми здійснили переключення навантаження на піч, поставили поплавок ротаметра на відмітку 50%. Зараз ми здійснили переключення нашого релейного регулятора на відмітку 50%. Про що свідчить положення поплавка 50%. Так ми будемо здійснювати дослідження нашого регулятора на трьох режимах. І в цьому і полягає взагалі наша лабораторна робота. Дякую за увагу.